Ця машина із закритими ганчіркою номерами возила по Комсомольську молодиків, які ламали в місті агітаційні намети. Так стверджують громадські активісти, які збирають підписи за збільшення орендної плати за землю для полтавського Г З К. До намету Людмили Величко машина заїхала прямо на тротуар.
Подъехали, четыре человека вышли из машины, просто бегом вырвали все, что было на столе, и э, сели в машину и уехали. Машина была, э, номера закрыты обычной тряпкой, то есть нельзя было опознать, кто это и что это, как это происходит, ну, как, м, кто это делает. Это был старый э, УАЗик зеленого, темно-зеленого цвета.
Біля ресторану «Наутілус» зловмисники вкрали намет. У машину затягнули столи, газети, підписні листи та рештки порваного намету. Активісти встигли втекти. Далі автівка із закритими номерами поїхала до інших пікетів. На місце подій викликали міліцію. Власники наметів подали заяву про крадіжку. Правоохоронці розпочали слідчі дії.
Сьогодні громадською організацією «Комсомольський характер» проводилось е, мирне пікетування у місті Комсомольську. Було розміщено десять палаток інформаційних. Е, в цих палатках люди передавали інформацію населенню. Із десяти палаток е, на три з них скоїли напади, три палатки вкрали. Е, активістам нанесли е, моральні травми, побої нанесли, людей залякали.
Палатку вот эту, что с агитацией, агитацию украли. Вот эти вот вещи. Да. Э, Возле церкви вот этой деревянной. Ну, на, ле, на аллее, по Ленина. Да. Ну, сейчас поквартирный обход покажут, что тут. Ну, тут люди на площадке были, сейчас он их попросит.
Після поїздки по Комсомольську УАЗик із закритими ганчіркою номерами вільно заїхав на територію Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Видно, що охоронець впустив машину за перепусткою. Відеозаписи з цією машиною міліція долучить до кримінальної справи.
І пропускай.